Ну а з приводу Зірки, зараз команда підсилилася буквально от за останні кілька днів суттєво. А от ще в минулому чемпіонаті лідерами були зовсім інші персонажі.
Ну, колись і в Карпатах, до речі, грали такі два цікаві персонажі, відомі як брати Баранці. Вони близнюки, і вони абсолютно нерозлучні ні у повсякденному, ні у футбольному житті. Якщо приймають якесь рішення, то приймають його теж разом. Ну, цього літа вони прийняли дещо неоднозначне рішення, тому що вони залишили Зірку і перейшли у команду другої ліги «Рух Винники». Саме туди вирушив наш кореспондент Василь Похньо, аби ближче познайомитися з наступними героями.
одинадцять років Зірка чекала на прем'єр-лігу. І разом з нею брати Борис та Григорій Баранці, які чотири роки не грали у найвищому дивізіоні. Цього сезону Зірка підвищилася у класі, що не стало сюрпризом. Але в еліті виступає уже без близнюків. Брати Баранці, на перший погляд, сенсаційно поїхали аж у другу лігу. У щойно перекваліфіковану з аматорів у професіонали команду «Рух» з Винників.
Так ми самі львів'яни і Винники тут буквально п'ять кілометрів від Львова.
Кожної людини закрадається думка, чому так, для чого так поступив. Я ще раз говорю, що це тільки ради сім'ї, тому що в мене тут мій дім, тут мої батьки. Коли спорт закінчується, а для мене основне було, є і буде то сім'я і моя родина.
У новому чемпіонаті Зірка набрала чотири очки і застрягла в зоні дна турнірки. Втрата баранців як лідерів не могла не позначитися на результатах. Втім, для керівництва кропивничан це проблемою не виглядає і сприймається з розумінням.
Президент э, футбольного клуба э, «Рух» из Винников э, достаточно близкий человек для семьи Баранцов. Много и тесно общаются. И в свое время, э, к- насколько я понимаю, братья дали э, ну, такое обязательство ему, что если он будет выходить на серьезный профессиональный футбольный уровень, то они помогут ему в создании сильной и боеспособной команды.
За цих п'ять-шість років особо ні футболу не було, більше катання було. Як додому, так і то машиною з дому, там, то знімати ту квартиру, то не знімати. Якщо є, наприклад, там в команди стабільність, да, ти ж можеш теж стабільно собі планувати своє життя.
Нестабільність спонукає на подібні радикальні кроки. Відтак зрозуміло, чому президентські теорії переходу дещо відрізняються. Від того ситуація із нетрадиційним трансфером ще більше інтригує.
Такі футболісти, як Баранці, які в вищій лізі, і керівництво «Зірки Кіровоград» приїжджає і просить продовжити контракт на півроку, а люди вибирають там Рух Винники. Напевно, щось не так роблять люди в вищій лізі.
Що ж не так, нехай розбираються у Кропивницькому. Та навіть в умовах таємничої нестабільності вибір між спортивними амбіціями та сім'єю чи не найскладніший для спортсмена. І тридцятирічні близнюки насправді тривалий час вагалися.
Я зрозумів, що футболістам, вони як діти, їм важко Важко до них інколи достукатись. Тому пішла тяжка артилерія, нам прийшлося спілкуватися з жінками, наводити певні аргументи. І, власне, жінки Баранців стали цією ключовою, <laughs> ключовою складовою.
Это их выбор, я не могу их осуждать как-то, но могу сказать только то, что я бы хотел, чтобы они остались. Скажу честно, не скрываю, что все надеются, что зимой они к нам вернутся. Ну, тут это жизнь, это футбол.
На рахунок того, вернемося чи ні, футбольне життя, ніхто ж не може загадувати, де ти будеш.
А може, Лупашка в рух?
Та ні, хай, хай бігає за Кіровоград, а то обідяться кіровоградські вболівальники.
Попри різні думки, баранці запевняють, зірку покинули без скандалів. Хоча знову питання, яке не дає спокою. Здавалось, команда іде у прем'єр-лігу, а її лідери роблять два кроки назад. Невже перекупили?
Керівництво «Зірки» за півроку до закінчення контракту повідомив, що продовжувати ми не будемо. Той контракт, що там пропонували «Зірки», напевно, ну не напевно, а точно в мене було там, наприклад, більше заробіток. Но не все ж вимірюється в грошима.
Минуло уже сім турів, а зірка без баранців поки що загадка чемпіонату.
Були готові, щоб виходити сюди в прем'єр-лігу. І я думаю, здатні вони там закріпитися. В першу чергу то Макс Ковальов, потім Бацула Андрій, Щедрий, досить кваліфікований воротар в них Женя Паст. Та й, в принципі, команда, вони дружний колектив. Не можуть, а повинні там закріпитися в вищій лізі.
В першій лізі, як «Зірка», ми більше грали на атаку. Тут, як не як, мені здається, що її треба чередувати, бо є матчі, де краще закритися і зберегти очко, чим йти в атаку і попасти в плен.
Близнюки, як ніхто інший, знайомий з проблемами зірки. Потрапити у полон – це найбільша кількість пропущених м'ячів у чемпіонаті – п'ятнадцять. Привід для роздумів. Та чи потрапили вже у свою чергу баранці у полон другої ліги, запитаєте ви. За мірками цієї першості новостворений у професіоналах «Рух» не остання команда. Після восьми турів команда ділить першу позицію з «Інгульцем два». Склад зірковий. Відомі за іграми за Карпати Володимир Федорів, Андрій Гурський та Володимир Бідловський. А з Волині – Ярослав Кінаш.
Нам потрібно підвищитись в першу, в першу лігу, да, це на рівень вище. І я, дивлячись по футболістах, по складу, це, ну, е, можливо. Я не думаю, що за два роки там можливо вийти в прем'єр-лігу. Ну, е, роки чотири, три.
Тим паче тренерський склад ще більш зірковий. Асистентом у команді працює багаторічний помічник Маркевича Олександр Іванов. Загальний процес курує сам Мирон Богданович.
На контакте все время, на телефоне, поэтому он чем может, помогает советом, добрым словом. И вот он в перерыве поднимался, у него были замечания по игре, поэтому он высказал их, и мы поблагодарили его за это, потому что, ну, человек с таким опытом. Ну, конечно, помогает, мы часто видимся.
А гра у Винниках – це справжня подія. Де ж іще ви побачите перед матчем подібний оркестр? Кількатисячна присутність вболівальників – візитка цьогорічної другої ліги. А голи не менш красиві, ніж у лізі прем'єр.
Зараз хочу. В першу чергу, щоб так само, як от в Кіровограді, так само, як і тут, зараз ти більше вдома, щоб зробити таке саме свято, якби для людей, таке саме, як вийшло в Кіровограді.
Так що зірці поважати, як в гімні. Зірка, зірка, вперед. И пусть твоим победам будет счет.
Ми приєднуємося до таких побажань е, зірці з Кропивницького, тим більше, що знову ж таки ця команда, ну, здобула свою першу перемогу. Ну а з приводу, бачите, які в нас реалії зараз. Команди замість того, щоб вибирати прем'єр-лігу, вибирають другу лігу, тому що там десь, можливо, більше платять, може вдома, може краще, може комфортніше. Ну але зараз такі реалії, що в нас весь футбол, уявляєте, колись який був розрив між прем'єр-лігою і другою лігою, а зараз він не такий суттєвий.
К сожалению, к сожалению, да.
Може, в цьому і є краще, може, це і добре. Чому, до, чому от ви кажете, там, що це, ну, на жаль, а може, так і правильно? В всіх країнах таке.
Ну, с чего, с чего-то у нас очередная там такая, не че- не очередная, а перезагрузка, наверное, идет футбола.
Нема такого розриву.
Это, это нормальное явление.
Так що дивимося, дивимося, спостерігаємо, але констатуємо, що є такі реалії.